Ерефія – місце, де зібралось усе лайно світу. Вітаю вас! Сьогодні в черговий раз ми переглянемо.
Що попало.
На цей раз я натрапив на соціальний ролик про патріотизм. Але нагадую він швидше, соціальний ролик про недалеких людей. Сумно. Та не мені. У ролях дівчинка з поганою координацією рухів. Не така була мета в режисера, швидше за все, проте виглядає саме так. Або це було навіть зроблено спеціально, ніби інакомислія значить щось погане, і воно буває тільки в недалеких людей. Ще й маленьку дівчинку зацепили в це. Фух. Єй, правильно! Ліва рука маленької дівчини відчула ненависть і біль усіх українців і зробила правильний крок у майбутнє. <laughs> Подивіться на малу, вона така. Айс. Це я зробила. Акторська гра десять з десяти. До речі, правильну річ мама вирішила зробити, витрати від цього лайна руки малі. Лайк. Боже, а це що означає? На задньому фоні грає якась совєтська музика. Переважно в голлівудських фільмах. Десь там в цьому парку на Волзі кружляє ка де бе і шукає, яку б дитину забрати в гулаг. Це типу має сказати то, якщо ти щось таке зробиш, тебе зразу заберуть ФСБшники, які вже стоять там десь по кутам і чекають цього моменту. Бідна мала. О, чудовий кадр. Е, хай там і лежить. Виглядає прекрасно. Нічого додати, йдемо далі. Чувак проходить мимо такий. Е, ця мелодія, це просто, ну, типу, сум за сумом на сумі. Зачем? Нам ж не сумно. Мам, мам, я знайшов кусок лайна в калюжі. Дайте нам забрати його додому. Малий явно не хоче це піднімати. Подивіться на його лице. Навіть він розуміє, що краще не брати всякого лайна з калюжі. Виховання Ерефії.
<laughs> Ти малий, це просто такий. Радісна музика пішла, що показує, як е, виглядає виховання в Ерефії. Єй, малий, правильно, неси всяке лайно з калябух додому, не мий руки, нахуй воно тобі треба, блядь. Молодець. А ти, почешу тобі, блядь, лоба. На. Ах.
Сумно.
О. Ну. Какие ми, такие и родина. Під прицілом еф ес бе ще й тато вип'є, блядь, з калябухи тої води. Тобто навіть в самому соціальному ролику вже було такий маленький наголос на те, що ай-яй-яй, щось станеться не так, ти зробиш щось не так, ти подумаєш щось не так. Уіу-віу-віу-віу. Гулаг.
Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom.
Що ж, ще один чудовий шмат лайна про патріотизм к Ерефії, е, який не вдався, бо навіть у відгуках до цього прекрасного, не дай Боже, відео самі ж люди і виразились. И почему патриотизм это обязано именно малоимущих и обеченных россиян? Тому що вищестоящим на вас насрати. Ось чому. Когда в России начинают говорить о патриотизме, знай, где-то что-то украли. З цим тезисом не поспориш. До сльоз. Сумно. Та, мені теж сумно, плакати не будемо, проте сумно тільки через ролик, про його низьку якість, але нічого більше. Наша родина — Советский Союз. Ні, я не буду його розчаровувати, хай так і думає. Я так і не поняла, в чому смисл. А його там і немає. Як і в Оркостані в цілому. Змиріться. Це для вас звична річ. Тут в комментах половина русофобов и шумеров. Будьте бдительны. Шумеров? Що ж, дякую за перегляд е, цього м, куска лайна. Поставте лайк, прокоментуйте щось, перегляньте ще якісь відео з каналу. Можливо, вам буде до вподоби ще щось. Зустрінемось. О.